Ні, ні, ви ж обіцяли. Надя кричала та виривала з рук виховательки. Її міцно тримали. Інна Миколаївна кричала на неї. Вгамуйся, ненормальна. Ти зі своїм характером нікому не потрібна. А так твій брат в сім'ї житиме. Дивись, ще й в люди виб'ється. Ні, ви обіцяли. Ви казали, що нас не розлучать. Надя вкусила виховательку за руку та кинулась до воріт. Там сімейна пара майже насильно пхала плачучого хлопчика, років п'яти, в машину. Він розмахував ручками та ніжками, голосно кричав: «Надя, Надя!» Жінка нарешті не витримала та вдарила хлопчика. Чоловік схопив її за руку. Ти що робиш? Вона й сама злякалась та притиснула руки до грудей. Поки Паша здивовано мовчав, чоловік швиденько посадив його в крісло та пристебнув ременем. Машина якраз рушала з місця, коли Надя нарешті добігла до неї. Вона схопила за дзеркало та ще за щось, і машина, набираючи швидкість, поволокла дівчину слідом. Чоловік, який був за кермом, чудово її бачив, але не зупинявся, сподіваючись, що вона відвалиться від його машини. З заднього сидіння жахом на неї дивилась жінка, а Паша заходився криком та стукав кулачками в скло. Нарешті чоловік опустив своє скло та силоміць відкинув дівчинку від машини. Надя впала, боляче стукнувшись головою. Автомобіль газанув та скрився за будинками. Надя, що це таке? До неї підбігла вихователька та директор дитячого будинку. Надя мовчки дивилась туди, куди відвезли її братика. Вони потрапили до дитячого будинку після пожежі. Надя зуміла витягнути брата на двір через вікно, бо до їхньої кімнати вогонь дістався в останню чергу. Більше ніхто не врятувався. Спочатку вони були в лікарні, їх навіть поклали в одну палату. Паша постійно притискався до неї та плакав. Їм довго шукали хоч якихось родичів, але після того, як нікого не знайшли, відправили їх до дитячого будинку. З першого ж дня Надя влаштувала істерику. Вірніше плакав Паша, а Надя кричала та лаялась з директрисою. Нам не можна окремо, розумієте? Не можна. Як ти не розумієш? Тут в дитячому будинку свої правила. Паша повинен жити в кімнаті з хлопчиками, а ти з дівчатками. Нам не можна окремо, ми маємо бути разом. Інна Миколаївна втомилась, зітхнула. Я не розумію, чого ти хочеш досягти. Все одно, як ти хочеш, не буде. Повторюю, тут свої правила. Розлучати вас ніхто не збирається. Ми не розлучаємо братів та сестер. Надя подивилась на директорку, правда? Хочеш, я дам почитати вам правила, але потім, як ви трохи заспокоїтесь. Надя кивнула, взяла брата за руку та відвела вбік. Довго що сказала йому, Паша уважно слухав, поклавши голову.
Потім підвівся, щось перепитав. Вона кивнула. Директор полегшено зітхнула. З того дня Надя та Паша жили в різних кімнатах, розлучались тільки на ніч. Коли Надя була на уроках, Паша мав ніби внутрішній голос. За десять хвилин до приходу сестри зі школи прилипав носом до вікна. Вихователі лише головою хитали, всяке вони бачили, але такий міцний зв'язок між сестрою та братом вперше. Потім в дитячому будинку з'явились ці люди. Ні, люди з'являлись досить часто, але ці, як тільки прийшли, відразу стали крутитись навколо Пашки. Надя не переживала, адже директор їй твердо обіцяла, що їх не розлучать. Надя, треба їсти. Виховательки та медик стояли біля її ліжка. Другий день вона не вставала, не їла та не пила. Було незрозуміло, спить вона чи ні. Дівчинка просто не рухалась. Більше так не можна. Потрібно піднімати. Виховательки переглянулись та силою посадили Надю в ліжко. Хвилину дівчинка сиділа, потім очі її закотились, і вона впала. Через десять хвилин її вже везла швидка. В цей дитячий будинок вона більше не повернулась. Її відправили в інший, туди, де жили діти з різними проблемами зі здоров'ям. Надя більше не могла говорити. Коли вона покидала стіни дитячого будинку, вона чудово усвідомлювала. Нічого доброго на неї не чекає. Але Надя навіть і подумати не могла, які випробування їй насправді приготувало життя. Насамперед вона спробувала хоч щось дізнатись про Пашку. Вона нічого не могла пояснити словами, лише писати. Над нею спочатку сміялись на дільниці, а потім відправили до божевільні. Там Надя провела майже рік як буйна, тому що вона своєю поведінкою намагалася довести, що вона нормальна, не дурна, але її не розуміли. Тому вона розмахувала руками, кидалась до персоналу, плювалась. А як ще? Якщо папір та ручку їй ніхто не давав. Потім одна старша санітарка пожаліла її. Вона стала її підгодовувати та вчити. Ти, якщо не можеш що зробити так, як треба, не божеволій, не при напролом, відступи, подумай. А потім зроби правильно, ти і так дивна, не ображайся, всі німі, дивними здається. А ще й агресією щось довести намагаєшся. Баба багато чого їй казала, розумного, на думку Наді, та не дуже. Але дівчинка уважно слухала. Слухала, вбирала, як губка, бо ніхто раніше її не вчив життєвим премудростям. Коли вийшла на волю, саме на волю, тому що цей лікувальний заклад мало відрізнявся від в'язниці.
Пообіцяла собі, що завжди буде сім разів думати, перш ніж щось робити, але знову не вийшло. Ще три роки вона вибивала собі житло. Чиновники, розуміючи, що сказати вона нічого не може, просто футболили її від одного до другого. Поки Надя не розлютилась та не почала писати у всі інстанції. Вийшло, її почули, тобто прочитали. Дали навіть не кімнатку, а маленьку квартиру в новобудові. Мабуть, хотіли, щоб більше не було чим її обурювати. Знайшла роботу на вокзалі прибиральницею та стала потихеньку жити. А потім на вокзалі познайомилась з чоловіком. Роман був ідеально гарним, він був спокійний, уважно читав все, що Надя писала. Та тому вони дуже добре розуміли один одного, все було добре. Рома обіцяв незабаром, що відкриє свою справу, та їй ніколи не доведеться працювати прибиральницею. Навіть частину своєї фірми він оформив на неї. Вона вірила. Навіть стіл святковий накрила, коли він прийшов з якимось чоловіком, щоб вписати її в документ офіційно. Надя літала від щастя. Та якось не змогла потрапити додому. Сусідка відчинила свої двері, стукаєш, а дарма стукаєш. Продав твою квартиру Ромка. Тобі привіт передавав, поїхав кудись. Ми поліцію викликали, але в нього всі документи в порядку. Квартира вже місяць як на нього переписана. Тільки тепер Надя зрозуміла, які документи вона підписувала. Вона тихо сповзла по стіні, а потім кинулась на свої колись двері та стала стукати, майже гризти її. Вона плакала, нічого не чула. Так вона знову опинилась в божевільні. Ще раз. Вдруге її звідти забрала баба Тоня. Допомогла відійти від цього всього. Дала притулок в себе, а потім, через якийсь час, Надю взяли прибиральницю в ресторан. Це був справжній успіх. Господаря цілком влаштовувало, що Надя тихо прибирає, ніколи, ні з ким не розмовляє по кутках. Тим більше, що жінка добре виконувала свою роботу. Він дозволив працівникам забирати залишки з кухні, адже все одно викидати. Надя була задоволена, про їжу думати їм не доводилось. Спочатку було важкувато, бо колеги сміялися з неї, а потім нічого, всі звикли, та навіть потоваришували. Надя, затримайся сьогодні. Перед нею стояв господар. Вона кивнула, але подивилась на нього з питанням. У нас гуляють якісь багачі, замовили відразу кілька столиків. А вони, як відомо, ті ще свині, за ними постійно прибирати щось треба. Надя посміхнулась. Господар завжди називав все своїми іменами.
Вечір був відносно спокійним. Надя трохи розслабилась. Завжди переживала, коли багато гостей. Адже кожному не поясниш, що слова їй не підкорюються, а на підпитку люди обов'язково задавали кучу питань. Сьогодні начебто компанія не така вже й молода, всім під тридцять або навіть більше. Офіціантка подивилась на неї. Надюш, там випадково келих розбили. Надя підхопила свої інструменти та пішла в зал. Біля столу стояло двоє. Вони голосно сміялись. Надя, схиливши голову, прибрала уламки та хотіла йти. Раптом один з чоловіків схопив її за руку. Жінка, заждіть. Дайте нам відповідь. Що було перше, курка чи яйце? Друг молодика махнув рукою. Паш, чому ти до людей пристаєш? Але чоловік в дуже дорогому костюмі похитав головою. Він був добряче під шофе. Хочу дізнатися думку сторонньої людини. Надя мовчала, дивлячись в підлогу. Але чому ви мовчите? Павло розходився. Він не звик, що йому не відповідали, тим більше якась прибиральниця. До них підскочила офіціантка. Перестаньте, вона німа. Паша замер лише на хвилину. Він різко повернув Надю до себе. Німа, так чого ти не сказала? Надя дивилась йому в очі. Вона зблідла так, що здавалося, ще секунда, та вона впаде. Хлопець перестав посміхатись. Він теж пильно дивився на неї. А жінка раптом простягнула руку та погладила його по щоці, тому що так робила, коли була дуже маленька. В залі запанувала мертва тиша. Паша кашлянув. Потім якось дуже невпевнено сказав: «Надя». Надя кинулась до нього на груди та заридала. Паша обережно притис її до себе та так, притримуючи, повів до виходу. Люди ошелешені мовчали. Потім чоловік, з яким він питав, ніби прийшов до тями. Хтось пояснить, що тут відбувається? Ніхто нічого не відповів. Тільки одна дівчина з компанії, яка збиралась за Павла заміж, схопила його пальто та кинулась на двір. Вона єдина з усіх, хто знав, Паша не рідний син місцевим олігархам. І вони йшли втрьох набережною. В Паші в руці мінералка. Ну от і все. Прийомні батьки поїхали на П М Ж за кордон, залишивши мені свою справу. Зараз я розширився, та в мене все досить непогано. Правда, покохати ми один одного так і не змогли, але вдавали, що все гаразд. А ти як жила, Надь? Та чому в тебе проблеми з мовою? Надя дістала записник, написала, це довга історія. Паша притиснув до себе свою наречену, а ми нікуди не поспішаємо.
Вони й просиділи в парку до ранку, уважно читаючи, що пише Надя. Кілька разів Паша вставав, не соромлячись в виразах, висловлювався. Потім знову сідав та читав. Коли почало світати, він підвівся. Чесно кажучи, я змерз. Та не розумію, чому ми досі тут, а не вдома. Його наречена розсміялась, а й справді, вдома тепліше. Надя встала, їй дуже не хотілося відпускати маленького Пашеньку. Але вона розуміла, в нього інше, зовсім інше життя. Вона обійняла його та пішла. Він здивовано подивився їй вслід. Потім наздогнав: «Мати, а ти куди?» І вона швидко написала: «Додому». Він зітхнув: «Твій дім там, де і мій. Дякую твоїй бабі Тоні за те, що залишила тобі житло, але більше ти туди не повернешся. Ми їдемо додому. У нас купа планів, та насамперед ми повернемо тобі здатність розмовляти». Надя якийсь час дивилась йому в очі, потім заплакала. Паша сказав: «Ти мені казала, що плакати соромно, коли все добре». Паша посміхнувся. Це єдине, що він пам'ятав про Надю. Ну і, звісно, величезна та найбільша її любов. Минуло кілька місяців. Дівчата-офіціантки влетіли до кабінету господаря. «Ідіть щось побачите». Він вискочив, злякавшись, та відразу зрозумів, в чому справа. За одним із столиків сиділа Надя зі своїм братом. Вона побачила його та посміхнулась. Звичайно, цій дуже гарній дамі впізнати Надю було неможливо. «Вітаю, Надя. Зізнатися, я просто в шоці. Ви чудово виглядаєте. Дякую». Господар ресторану здивовано розплющив очі. Надя посміхнулася ще ширше. Так вийшло. Паша дуже швидко вирішив всі мої проблеми. Я радий, я дуже радий. Він рушив до своїх дверей, а Паша сказав, щось мені підказує, що він повернеться. Надя спитала, що ти взяв? Голос її зрадливо здригнувся. Та Паша здивовано глянув на неї. Тієї ж миті господар ресторану стояв поруч з ними. Можливо, ви не відмовите мені сходити зі мною в кіно? Паша відвернувся, щоб ніхто з цієї парочки не помітив його посмішки.